Доброго здоров'я! Ви дивитеся програму «Люди». У нашій програмі «Люди» ми вже дуже багато разів говорили про людину як таку, але навіть у цьому понятті ми чули зовсім різні думки. Одні казали, що людина – це духовність, інші казали, що людина – це моральність, інші казали ще, що людина – це розум і розумність. Сьогодні про це поговоримо із позиції науки. В мене в гостях <clears throat> пан Олег Созонтович Чабан, практикуючий психотерапевт, психіатр, доктор медичних наук, професор. Пане Олеже, доброго здоров'я. Радий вас бачити у нас в студії.
Дай Боже щастя і вам добро здоров'я.
Ну, давайте почнемо трошки з іншої теми. Днями от якраз відсвяткували Міжнародний день щастя. От, хотіли були вас запросити, щоб ви розказали все-таки, що воно таке <laughs> з позицій психології. Трошки не вийшло, але все-таки хотілося б почути, от, що таке щастя насправді люди?
Запитання надзвичайно глобальне. Тобто відповісти на нього однозначно і дати таке сухе, чітке, альтерна... безальтернативне визначення наукове немає. Щастя все-таки інтегративне поняття, тобто воно збирає дуже багато понять в себе. Щастя – це самореалізація, це задоволення і здоров'я, це а, духовне здоров'я, це духовне багатство, це усвідомлення цього всього, тому що можна говорити, людина багата духовна, вона себе самореалізувала, але вона мучиться тривогами, депресією, тому що вона себе добре реалізувала. І тоді ми говоримо, ще задоволення від того, що ти реалізував і як ти це усвідомлюєш. Тобто щастя надзвичайно таке і аморфне, нечітке, незрозуміло, і надзвичайно індивідуальне.
Я перепрошую, ви знаєте, от у Ведах от, є дуже доволі чітко це сформульовано от, про реалізацію, про яку ми щойно говорили, що е, людина щаслива, вона реалізована на чотирьох планах. На фізичному плані у неї хороше здоров'я, на інтелектуальному плані вона займається тим, чим вона любить займатися, має хорошу роботу, таку, таку яку йде з радістю. В соціальному плані вона допомагає іншим, намагається жити для інших, намагається любити своїх близьких і тому подібне.
Класно, а егоїст може бути щасливим?
Ну от я хотів у вас запитати. <laughs>
Ні, тому що те, що я чую, я повністю з цим погоджуюся, але я просто думаю, що я чую наукове визначення Всесвітньої організації здоров'я, що таке здоров'я.
Угу. То це те саме, так?
Це те ж саме. Це абсолютно те ж саме, плюс реалізація себе в соціумі, матеріальний достаток, духовне задоволення, відсутність хвороб і так далі. І ми говоримо про одне і те ж, але проводимо паралелі. Щастя – це вже виходить здоров'я.
Угу.
Щастя реалізувати себе для когось. Класно це звучить.
А, ну, я ставлю риторичне питання. Егоїст, він також реалізований в цьому світі, отримуючи від когось більше. Він теж може бути реалізованим і вважати себе щасливим. Тому я сказав, поняття надзвичайно індивідуальне. Як людина оцінює себе з поняттям своєї реалізованості, свого достатку. сто тисяч доларів – це багато чи мало? Хтось скаже, мені б таке на все життя, я би правнуків забезпечив.
Ну так. Да.
Хтось скаже, це моя просто операція, бізнесова операція на один день. Зовсім різні поняття. Основне, що людина буде сама оцінювати в цих визначеннях, чи в духовності, чи в матеріальності, чи в фізичному своєму здоров'ї.
Ага, ну бачите, е, скажімо, ем, ті самі буддисти, вони ставляться до цього доволі скептично. Вони кажуть, що так, такого як поняття, як щастя, немає, тому що е, цей стан людини, він постійно змінний. Е, І не можна, от людина с- сьогодні стала щасливою, і вона все життя потім буде щасливою. Таке не буває.
Ні, такого не буває ніколи.
Як ви до цього ставитеся?
В кінці кінців можна відштовхуватися від іншого, щоб оцінити щастя, треба бути нещасливим.
Угу.
Ну, порівняти з чимось. Ну, не можна жити постійно щасливим, якщо людина знаходиться від початку, від старту свого життя до кінця в постійному щасті, перепрошую, це скоріше якийсь психічний розлад. А, наприклад, маніакальний розлад, тому що людина неадекватно оцінює, вона повинна відстраждати, вона повинна адаптуватися. В кінці кінців ми переходимо на тему, що стреси – це є нормальне явище для нашого життя. Ми не можемо жити поза стресами. Стреси нас навчають, адаптують, пристосовують, вносять ту програму, де ми будемо потім формувати своє життя, в тому числі щасливе життя. Значить, ми повинні пройти через якусь муку. Тут я не сумніваюся, навіть навчання, а це якась є мука. Ну, пригадайте, в нас немає ідеального форми навчання, якого завгодно, чи це батьківське в школі, чи це шкільне навчання, чи в університеті, щоб воно не проходило через елемент насилля.
Угу.
Тебе повинні заставити. Скільки дітей в нас не хочуть і починають юлити, щоб сьогодні не вивчити, скоротити.
Ну так.
А йому кажуть, вчися для майбутнього. Це насилля, насилля. Що батьки закладають? Майбутнє щастя власної дитини. Так, в когось воно реалізується, в когось воно не реалізується, тому що буде нелюбов, неприязнь до батьків. Це буде...
Може, якісь комплекси навіть?
Все вірно, він пройде з цим прекрасним чудовим дипломом, який він хлопне об стіл про вищу освіту, а я такі історії знаю, скажуть, це твоє, ти хотів, ось на, тепер я буду займатися своїм життям. І починають реалізовувати себе в іншому.
Угу.
Отже, це насилля, яке вело до щастя, привело, ну я не скажу до катастрофи, до нещастя, але до переоцінки життя, і людина починає формувати своє життя зовсім в іншому канві.
Тоді виходить, що ну, щасливим інколи бути і невигідно.
О, дійсно, прагнення до щастя, кроки до щастя, вони обов'язково лежать через якісь малесенькі, але нещастя.
А це насилля виправдане? І де межа, скажімо, наскільки воно може бути виправдане?
О, шикарне запитання, тому що а, насилля виправдане, тому що потрібно вчити, потрібно заставляти. Знаєте, істота, людина істота достатньо лінива, як не дивно. Тобто дай їй можливість не сидіти, а лежати, вона одразу починає лежати.
Це точно.
А, дай їй можливість не рухатися, вона перестає рухатись. Дай їй можливість їсти до несхочу, і якщо немає критики, вона починає поправлятися, розпухати і так далі.
Тому а, все, що вона робить через заставляння, бігати по стадіону, читати книгу, це також є елемент насилля. Інша справа, що вона може в це ввійти, захопитися, і тоді буде елемент задоволення. Ну, а ті, хто займається ну, не спортом, а фізичною культурою, знають таке поняття м'язева радість.
Угу.
Це м'язева втома від того, що ти робиш, але коли ти виходиш і відчуваєш своє тіло піджарите, яке рухається так, як ти хочеш, а не зі скрипом по тих сходах, ти отримуєш задоволення від насилля.
Так, так.
Тому що тільки що ти смикав якусь железяку, і тобі було важко це робити. Тому насилля, яке переходить в задоволення, воно достатньо часто комбінується. Наші емоції, вони амбівалентні, вони стягуються в одне. Амбівалентні – це протилежні по напрямку.
Угу.
Незадоволення, але ти отримуєш глобальне якесь задоволення. Єдине, твоя мета повинна бути на крок далі, ніж незадоволення сьогоднішнього дня.
Ви щойно доволі неприглядно е, змалювали, що таке людина, що це, що це така тварина, яка так і хоче туди в грязь.
Я не пригляв. Я люблю людину. І, ну так, я не казав тварина.
Це я сказав, так, це правда.
Це ваші. <laughs> Що людина відірвалася від тварини, це доволі звучить примітивно, але в неї дуже багато залишилося того біологічного. Наш неокортекс, кора головного мозку, яка відділяє нас від самців, від рептилій і так далі, і так далі, вона не є такою, не, не є такою розвинутою, як здається. Неокортекс, хоча він останній появився, він розвивається дуже специфічно. Спочатку мозк розвивається ззаду наперед. Передні долі – це а, аналіз, це гальма. Тому то підлітки у нас без гальмів, тому що вони можуть і ляпати все, що завгодно. Це такі, знаєте, тимчасові, тимчасові психопати в сім'ї. І тому є нерозуміння між батьками і підлітками. В них ще немає критики, в них немає життєвого досвіду, в них не розвинута до кінця оця лобна доля. Так от неокортекс – це якраз елемент щастя. Тому що все, що нижче, це елемент задоволення. А собака, яка наїлася і лежить біля ніг господаря, який її любить, і щось там собі поскрипує у вісні, вона щаслива чи задоволена? Вона задоволена. Щастя – це елемент оцінки і наділенням багатого спектру емоцій свого внутрішнього стану. А отут я починаю вже робити імпровізацію по принципу внутрішній стан. Людина голодна може бути щасливою? Може бути.
Навряд чи.
Може бути. От ми зараз починаємо відриватися від піраміди Маслоу. Пам'ятаєте задоволення потреб людини? Внизу фізіологічна потреба. Я повинен бути ситий, в теплі, забезпечений, потім рухається, рухається, і наверху лише знаходиться самореалізація, реалізувати себе в суспільстві, соціуму і так далі і тому подібне.
Із базису, да.
Але людина, яка отримує... Ну от ви творча людина, ви знаходитесь в якомусь емоційному полі, збудженні і так далі, у вас цікавий собесідник, ви розмовляєте, ви поглинуті і так далі. Ви думаєте, наскільки ви голодний чи ні, що вам треба вже йти поїсти і так далі.
Ну, забувається за їжу, так.
Ви поглинуті.
Тобто емоції у вас починають працювати.
Так може енергія з іншого боку приходить. Я, якщо, скажімо, енергія не приходить ні звідки, то я починаю шукати енергію з їжі.
Ось, бачите? Так, звичайно.
Якщо, власне, енергія в мене приходить від співбесідника,
Ні, є, є звичайний елементарний запит вниз. Так, ми, звичайно, повинні, ми не, не працюємо до виснаження і так далі. Ми повинні підхарчувати, в кінці кінців ви потягнете свого співбесідника, разом поїсти, щоб не переривати розмову. Але це ми відрізняємося від тварини. Тварина не буде цікавитися своїм співрозмовником, з тим, з ким вона спілкується лаєм, щебетанням, не має значення. Вона спрацює на рівні інстинктів, основне буде задоволення низьких потреб, фізіологічних. Ми відриваємося. Тобто наше щастя починає все більше переміщатися догори. А ми можемо отримувати оце емоційне наповнення, навіть не до кінця задовільняючи, не до кінця. Це ідеал, коли ми задовольняємо всю піраміду Маслоу від самого низу, не до кінця задовольняючи свої фізіологічні потреби. Але я нагадаю вашим глядачам, що серотонін, про який вже, по-моєму, знають всі, гормон щастя, дев'яносто відсотків його знаходиться у кишківнику. Тобто він там.
так все-таки через, все-таки через живіт.
Правильно, він там, але спрацьовує тут. І це дуже важливий момент, щоб він був і там, і тут ще спрацьовував, бо можна перенаситити його тут, і можна сидіти ось таким огрядним і пиляти себе, навіщо я поїв після двадцяти одного, хоча клявся, більш ніколи не буду їсти і так далі. Тобто він тут не спрацює. Будуть депресії, людина також може набрати вагу або скоріше втратити вагу, знову ж таки не спрацьовує. Тобто перейти просто на щастя, елемент щастя і перевести його в біохімічний спектр, це буде достатньо примітивно.
В Україні зараз, ну, складна, ну, страшенно напружена ситуація, все зашкалює. Тобто і ЗМІ, і зараз економічна ситуація, і війна, і, і люди от, власне, не знають інколи, куди себе подіти, як себе поводити. Наприклад, в мене, які маю багато друзів, вони чітко поділені. Одні кажуть, ми туди взагалі не заглядаємо в ящик, ми не дивимося новини, ми намагаємося, отак, ми закрилися і ми собі живемо своїм життям. Інші навпаки, все переглядають, всі от, ті всі е, статті читають, ті всі бойові дії в прямому ефірі дивляться, потім плюються, потім, розумієте, різними матюками це все діло говорять.
Знайома, знайома ситуація.
Розумієте, як, як, як би ви порадили поступати насправді в такій ситуації? Тому що люди інколи, скажімо, ну, не знають взагалі, як себе повести і собі роблять же ж гірше.
Ви назвали абсолютно дві протилежні стилі поведінки. І один, і другий не являється конструктивним. А перший варіант, коли людина, ну скажімо так, повністю відгороджується, моя хата з краю, мастіть собі голову, я живу спокійним життям, я дивлюся лише розважальні програми і читаю якісь художні книги, і мене це не буде. А це неправда. Людина, яка живе в соціумі, знаєте, колись була така фраза, жити в соціумі і бути поза нею неможливо. Це дійсно так.
А ми істоти соціальні, тобто ми комунікабельні, ми отримуємо інформацію, а це наше життя. Наше життя не лише зводиться до біологічного обміну якимись харчами чи товарами, а й зводиться до обміну і емоціями, і настроєм, все що завгодно, і інтелектуальною продукцією, і пішло.
Ну так. Інформацією, зрештою.
І інформація – це як, ну, резюме цього всього. Тобто все можна звести до інформації. Тому жити поза інформацією і поселитися на хуторі або якійсь землянці, а це неправда. Це неможливо і це приведе лише до одного, до деструкції. Людина, ну, почне наказувати себе. Тобто вона буде...
І вона в ілюзії почне жити, я так розумію.
Я думаю, що це тупіковий варіант, який ні до чого хорошого не приведе. А другий варіант, коли вона навпаки ниряє в це все. І вона знаходиться день і ніч. І появляється в ній, в ній те, що я давно вже і описав, і говорив, появляється, наприклад, залежність від новин. Це нова вид, вид залежності, якого адикція, не просто інтернет-адикція, а залежність саме від новин, якого раніше не було.
Тут,
Тобто людина заходить на сайт, всі мають от гаджети якісь, так далі.
да, да, гаджети всюди, да.
Заходить, перелистала там якісь новини, чи Укрнет, чи що завгодно, потім кудись пішла і тут же вертається назад, обновляє новини через п'ять-десять секунд. Потім знов кудись пригнула на якийсь банер і знов вернулася назад. Запитання, що за десять секунд щось відбулося? Оцей постійний пошук новин, я зайшов і звучить радіо, я зробив голосніше, я сів автомобіль, зазвучали новини, я зробив їх голосніше, пішли пісні, я зробив їх тихіше. Тобто я розумію, що людина знаходиться постійно в цьому тривожному очікуванні якихось додаткових новин. Так от, постійне підхарчовування, підсмикування оцих новин, тим більше, що в нас зараз мас-медіа подає новини
Спеціально з метою, так, да.
так, як я постійно з ними воюю і не можу до них набитися. Не потрібно стільки натуралізму. Це цинічно, але я розумію, що телеканали працюють на те, щоб захопити увагу. Захопити увагу можна лише одним. Тим, коли ти подаєш надзвичайно тривожну інформацію. І коли голос крикливий, голова велика, яка... У нас перестали розмовляти по телевізії. Не звернули увагу, що в нас з ящиків кричать. Навіть якісь розважальні програми все одно кричать. Великі голови кричать голосно. Чому? Привертає увагу. Тим більше кліповий варіант, яскраві картинки, динамічно міняється.
Все змінюється швидко, да.
А якщо це замішано на крові, на деталізації, на вибухах, людина відірвати свого погляду від монітору екрану не може. Це нормальна фізіологічна тривога. От і прикували її увагу. Це погано. Вона ниряє туди, вона знаходить, вона піднімає свій рівень соціальної тривоги. Це не патологія. Соціальна тривога – це стан привертання уваги, але це вже починаємо ми спускатися до тваринного рівня, коли ми насторожені, коли ми вже починаємо дивитися більш пристально. Ну а далі що завгодно. Генетична схильність до захворювання, співпадіння якихось особливостей, і ми маємо вже те, що називається клінічний прояв тривоги.
Психопатизм.
Тому дійсно, ви запитали, чи депресії, почали ми слово депресії, а повірте, кількість депресій не зростає. Є так звані маркерні психічні розлади, до них відноситься шизофренія, циркулярний психоз.
ендогенні депресивні розлади, які знаходяться приблизно на однаковому рівні.
Угу.
Чи коли мирне життя, чи коли країна перебуває в якомусь військовому стані, і чи відбуваються економічні катаклізми, все одно рівень знаходиться приблизно однаковий. Він може там трошки коливатися. А ми реагуємо на соціальні події неврозами, страхами, тривогою, стресовими розладами і тепер уже й посттравматичними стресовими розладами. От оця патологія дійсно починає зростати. Появляється все більше так званих психосоматичних розладів. Це, наприклад, гіпертонічна хвороба чи виразкова хвороба чітко зв'язана з тим, що відбувається в голові, від переживань людини. Тому що людина, от ми перейшли на слово адреналін, людина, яка надмірно переживає, це викид адреналіну. Адреналін – це підняття тиску, це спазм судин. Спазмований судини шлунку, він біліє, кислота його роз'їдає, появляється виразка. І від стресу появляється, чи навіть дистресу, це більш потужний стрес, появляється виразкова хвороба. От таких розладів дійсно стає все більше, це правда.
Ну, бачите, інколи, ну, починаєш це все аналізувати ем, все-таки, і, ну, і закрадається враження, що ми живемо, от е, один, не пам'ятаю вже хто сказав, що от, е, Homo sapiens, він поки що не доріс до розумності насправді. Ну, дійсно, коли ти бачиш, наприклад, що дівчинка е, у двадцятиградусний мороз іде без шапки, наприклад, на вулиці, ну, тому щоб не зіпсути зачіску, розумієте? Ну, реально закладається думка, що, ну, до розумності там далеко, або оці, е, скажімо, каблуки там дванадцятисантиметрові, розумієте, нога отак натисне.
Та вона нормально робить, вона хоче сподобатися. Жіноча сутність – це бути демонстративно себе комусь.
Все правильно.
Хтось в силу того, що кори не хватає.
Я розумію, що інстинкт.
Ви сказали, дівчинка, підліток.
Я розумію, що інстинкт.
Вона...
Я розумію, що інстинкт, але ж інстинкт самозбереження теж повинен спрацювати.
Так кори не хватає, клепки що не хватає в голові.
Ну от я хотів от про це, власне, сказати.
Знаєте елемент, що таке, я прочитав недавно, розсміявся, що таке любов?
Угу.
А, любов – це не фраза «мені надзвичайно подобається ця сніжинка на твоєму волосі». Любов – це фраза «одінь нафіг шапку на голову, замерзнеш». Я думаю, що в цьому якраз воно закладено.
Ну от, от.
Турбота, демонстрація. Ну, зараз ви говорите про такі підліткові речі, які є дуже демонстративні.
Ні, так, не тільки підлітки, жіночки на сорок років теж так ходять інколи, знаєте.
Ну, слава Богу, що ходять. Ні, інше питання, що вони будуть пацієнтами лікарів. Але в них є той стержень, який називається «я хочу подобатися». А скільки в нас жінок тупо сидять і вже не вважають себе за жінку. Я виясняю банальні речі про оргазм і чую такі, я говорю, знаєте, ви, мабуть, вже його не переживаєте. Ну, як лікар повинен наблизитися в ці речі. Це теж елемент щастя, біологічного щастя, задоволення від сім'ї і отримання задоволення. Так, вони давно вже відігрують якісь свої ролі. Про яке щастя можна говорити? Вона жертвена позиція. Жінка взагалі по житті дуже жертвена. Інколи її щастя якраз і в жертві. Вона живе раді дітей, раді чоловіка, раді те, свекрухи, раді, раді ще когось там, в кінці кінців вже починає жити раді внуків, і так, все, життя прожила. Де твоє щастя? В чому? Розумієте, в нас різні мозги.
Жінка – це не, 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 не чоловік. А вони не є конкурентними. Вони працюють по-іншому. Ну, слово «працюють» не, не йде в функціональне виконання.
Ну так, так, да, да.
Їхній мозк, я невірно сказав, їхній мозк працює по-різному. Все-таки чоловічий мозк, він більше лівопівкульний. Ліва півкуля – це логіка, це step by step, це крок за кроком, це розуміння, це графіки. А права половина мозку і інтегративна робота мозку – це більше властиве для жінки. Хтось скаже, ну права половина – це картинка, це уява і так далі.
Образ, так.
Забуваючи одну шикарну річ. А саме, жіночий мозк працює одночасно двома півкулями.
Угу.
Тобто, я сказав слово інтегративна, коли він миттєво стягує роботу двох півкуль. Тоді як чоловічий все одно буде ліва більше домінувати. А що таке одночасне спрацьовування двох півкуль, інтегративна робота? Це інтуїція. Це те, що властиве для жінки. Тобто, я приведу приклад, який буде дуже зрозумілий глядачам. Коли чоловік роздумує, чи зробити йому це, чи не зробити. На роботі, зустрітися. Тобто щось таке треба зробити в своєму житті, в кар'єрі, яке потребує роздуму. І він радиться з жінкою. От мені зустрітися з цією людиною, чи не варто зустрічатися? Потрібно вкласти туди гроші, чи не потрібно? Зробити мені оцей крок, чи не зробити, і так далі. А жінка його питає, чому? Він розкаже, тому що один, два, три, якщо буде то, то буде то. Тобто він влаштовує такий логічний ланцюжок. А якщо запитати в жінки відносно цієї ситуації з чоловіком, що йому потрібно зробити, вона скаже одне: зустрічайся або не зустрічайся. Вона видасть інтуїтивну роботу, інформацію. Все те, що вона почула, те, що було синтезовано з її досвіду, батьківського досвіду, аж до генетичної пам'яті, це робота, це шикарна робота мозку в цілому. І тут єдина може бути одна річ. Не питай її, чому вона так рішила. Тому що вона перейде на чоловічу форму, вона буде роздумувати лівою півкулю, вона почне вилаштовувати невірний ланцюжок.
Тому запутається.
І чоловік скаже, та ти що, дурна? Що ти тут? Я ж тобі говорив, що то-то, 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 то-то. Неправда. Вона видала кінцевий результат абсолютно вірний.
Грає за його правилами і все.
Єдине, вона не зможе вам пояснити, в силу того, що ви її допитуєте, чому так робити чи не робити, вона не зможе вилаштувати ваш ланцюжок. Тому послухайте її, добре подумайте і послухайте її, скоріше зробіть так, як вони. Тому що їхній мозк працює по-іншому. Краще. Я розчарую чоловіків. Жіночий мозк працює цікавіше.
А наскільки це монополізовані ці функції?
А ну це біологія, це наш розвиток. Я, може, зроблю розчарування і вас, і себе, і глядачів. А біологи вважають, що чоловічі гени – це тупіковий варіант еволюції природи. Вони через деякий час відпрацюють, і нас з вами тут не потрібно буде взагалі. Ну, клонування вже тема не нова, а от жіночий мозк дуже перспективний. Тому експерименти природи відбуваються на чоловічому організмі, і через деякий час він почне так зникати. Тривалість чоловіків життя коротше, Не задумались чому? А для чого ми нам потрібні? Якась функцію ми ще відіграємо і так тихенько відійдемо.
Ви ска- хочете сказати, що це природа працює над тим, а не алкоголь.
Це еволюція, це природа, еволюція і так далі. Чому люди, чому чоловік веде себе більш ризиковано по цьому житті?
Ну, але чоловік більше має це.
Що він настільки дурний, в нього ж логіка прекрасна. А він і палить, і водить швидко автомобілі, і швидко починає там палити зброї, і пригає з парашута, і взагалі тягне лампочку в рот, прочитавшись кучу речей, що не можна цього робити.
Ну так про це ж і мова, я ж хотів.
Чому він влаштовує екстремальні речі? От я вам говорю, що виробляє природа. Вона так цікаво дивиться на цей експеримент.
Танатос працює, да?
Тобто, да.
Ну, поки що він дуже невдало це виконує.
Ні, ну я не кажу, що ми зараз вже зникнемо, як, як, ну, але в принципі природа приведе до того.
Я, розумієте, я задумався, ну, недавно над тим. Я думаю, що чоловік може зникнути через те, що він функціонально не приготований. Я, по-моєму, думаю, що ми, да, живемо в епоху нанотехнологій і тому подібні речі. Але психологічно от людина ще десь в цьому, чоловік мається на увазі, ще десь у такому, розумієте, кам'яному віці, розумієте, оця змагальність і тому подібні речі. Оце, скажімо, фор- формування, наприклад, от, оце, скажімо, мої жінки, оце моя загорожа, щоб ніхто мої жінки не взяв.
В нього більше біологічності.
От, ми люди, а ви не люди. Ну, пам'ятаєте ж,
Тобто оці такі речі самця, який захищає, абсолютно вірно.
ну воно ж тупикове, розумієте? Нам зараз, ну, ну дивіться, а, а, а зважаючи на те, що керують зараз практично всюди чоловіки, розумієте, ми маємо оце, що ми зробили з планетою, якраз, я думаю, через оцю змагальність, не виключено.
Як один із варіантів, я з вами погоджуюся, тому що ем, в бізнесі, наприклад, чоловіки, в глобальному бізнесі чоловіки, а в політиці чоловіки, ну, в принципі, основні проблеми, які в нас усі, на, на всій планеті, політичні проблеми, тобто війни, а, економічні, тобто бізнес, а, глобалізм і так далі. Тобто це, виявляється, чоловічі проблеми. Абсолютно вірно.
Абсолютно вірно.
Відчуття змагання, відчуття домінування, відчуття прима об'єкту, об'єкту, який рухається, воно властиве чоловічому.
Ну, обов'язково мусить бути хтось, хто переміг, обов'язково хто програв.
Воно властиве чоловічому організму. І я погоджуюся з цим. Тому я й говорю, що природа ще буде терпіти якийсь момент, поки не почне позбавлятися оцих примаоб'єктних відносин, залишаючи ту, ту еволюційну ланку, яка для неї більш важлива. А це жіноча. Люди, у нас така песимістична програма стає.
Ні, ну чого песимістична?
Ми залякали і чоловіків кажемо, Боже, да вони до мене повалять косяком.
Дивіться. Ну, ну, скажімо, країни Бенілюксу активно зараз е, е, вводять в політику жінок, розумієте? І там зовсім інакше політика стає.
І я так вважаю, що міністр оборони жінка це, це дуже круто. Це не просто мода, ах, яка фемінізація і так далі.
Ну так зовсім інакше підхід до справи.
Я думаю, що введення в уряд і так далі жінок це, це підключення того, що називається інтуїтивне правильне мислення, а не просто логічне, абсолютно логічне мислення, яке в кінці кінців виходить в тупік. І ми кажемо, де стартували, там і залишилося, тільки гірше стало жити.
Ну, розумієте, тут ще, в принципі, ну, симбіоз. Це ж, ну, навіть риби своїм отаким мозком, вони розуміють, що таке симбіоз, розумієте? Ми цього не можемо зрозуміти досі. Ми завжди поставимо свої кордони, поставимо свої прапорці кольорові кожен, і давайте будемо один одного лупашити, розумієте? Ну, це ж, ну, це смішно, це...
Жінка більше схильна до миру. Це направду так, тому що вона захищає не планету в цілому, вона захищає дуже конкретно, вона захищає свою сім'ю. Але якщо ти несеш оцю модель захисту навколо тебе, ти несеш в принципі ідею захисту. Чоловік по принципу біологічно він агресивний. Ну, зверніть в природі, хто за ким бігає, хто б'ється і так далі. Тобто біологічно самці більш агресивні. В них і гормональні речі більш агресивні, в них і швидкий розподіл в групі, хто приймає об'єкт, хто, хто відсталий, хто домінує і так далі, і так далі. В них постійні е, катастрофи в тих, в тих боях і так далі. Тому зрозуміло, що жінок потрібно піднімати. Можливо, вони спасуть світ. Людина – істота соціальна. Вона не може розвивати сама в собі, вона повинна розвивати цей стержень, єдино правильне те, що вона, чим вона задоволена в собі, за допомогою інших людей. Але їх небагато.
Корпоративізм? Той, що придумав Джентілі?
А, нехай, нехай, нехай слово буде корпоративізм, нехай буде клубний варіант, нехай будуть однодумці, їх, ще раз говорю, їх не повинно бути багато.
Угу.
Якщо їх дуже багато, це варіант також маніпуляції, це розчинення в чому завгодно, в тому, що ви повірили. Хтось повірить саєнтологам, хтось повірить політикам, і це розчинення в суспільстві. Створіть щиру групу навколо себе. Ваші однодумці, їх повинно бути два, три, чотири, п'ять, не більше. Якщо вже більше, це вже ви якусь роль відіграєте, навіть якусь, якусь хорошу роль, але це інше.
Ну, сім-вісім людей – це якраз оця одиниця, яка ще є горизонтальна.
Так.
Якщо вже більше, то вже з'являється хтось.
Так, ми відриваємося від неї, тоді соціум, тоді появляється макрогрупа, велика група і так далі.
Так, да.
Ми повинні наблизитися до поняття сімейної групи. Сімейна група – це чотири, п'ять, шість, сім до восьми людей.
Так, так.
Це сімейні відносини, тому вони можуть бути щирі і на інтимній віддалі, тобто навіть близько один до одного сидиш. От якщо ти створюєш цю групу, ти виховуєш свій стержень, але це повинна бути твоя група. Оце підтримування стержня один одного і доповнення, і закалювання цього стержня. Потім з цими ідеями можна вже адаптуватися в цьому світі. Якщо ти щось втрачаєш, обов'язково шукай. Якщо ти втрачаєш людину, втра... шукай її не в книгах, а шукай таку ж саму людину. Ну не ту ж саму, але в інших людях. Розумієте, а це тільки коли є певні види неврозів, я рекомендую, наприклад, у людини є емоційні надмірне переживання емоційні. Я завжди говорю, не пробуй воювати з емоціями іншими емоціями.
Угу.
Ну не, не шкірся на екран і думай, що від тебе буде від цього настрою, що ти подивився якусь там смішну передачу, стане веселіше. Конкуруй Рухом. Починай рухатися, починай щось робити. Твоє тіло стукнеться вверх емоціями. Пам'ятаєте, що ми почали? Серотонін, гормон щастя, виробляється в кишківнику, а починає працювати тут.
Так.
Так застав себе не лопати, а рухатися, щоб він добрався сюди. Отримуй це задоволення. Це той варіант.
Щоб мозги відпочили, треба, щоб попрацювали руки або ноги.
Так, звичайно. А жінки це, до речі, добре знають. Коли вони переживають якийсь стрес, що вони роблять? Вони починають щось робити.
Угу.
Мити, складати, перекладати, пере, ще раз пере, відволіканням.
Відволікання.
Це не просто відволікання, вона може і відволікатися через телевізор, але телевізор вони не дивляться. Вони щось роблять. Це якраз є та моторика, яка конкурентна з емоціями.
Угу.
Тому я завжди такі рекомендації даю.
Ну що, це чудові рекомендації. На жаль, ми вже мусимо нашу сьогоднішню бесіду закінчувати. Я думаю, що люди зроблять висновки і думаю, що якісь корисні поради використовують в своєму житті.
Дай Бог, кожна людина сама знає, як їй вийти, їй інколи потрібно тільки підштовхнути до цього.
Угу. Дуже вам дякую за розмову. А нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні у нас в студії був Олег Созонтович Чабан, доктор медичних наук і практикуючий психотерапевт, психіатр.